Які речі роблять заможні та ультразаможні люди, про які пересічна людина навіть не замислюється? У кожному будинку мають окремі набори одягу, щоб не потрібно було везти з собою більше, ніж можна помістити у валізу під час подорожі. Мені доводилось чути про одного оптика у Вашингтоні, до магазину якого під'їхав лімузин, і з нього вийшов чоловік близькосхідної зовнішності в дорогому одязі разом з охоронцем. Трохи роздивившись товар, охоронець підійшов до прилавка з гарними окулярами Ray-Ban і сказав: "Ми візьмемо 20 таких". Оптик напівжартома запитав, чи вони беруть по одній парі на кожну кімнату в будинку, але охоронець з незворушним виглядом заперечив: "Ні, по одній на кожен будинок". Також у мене була подруга, яка влаштувалась помічницею по господарству до якогось багатія. Її робота полягала в тому, щоб підтримувати постійний запас продуктів, які швидко псуються, у всіх будинках цього чоловіка. Вона мала безперервно оновлювати їх та зберігати свіжими, щоб господарі могли одразу ж з'їсти те, що їм сподобалось, якщо імпульсивно вирішать заїхати в якийсь конкретний дім. Купують будинок для своїх дітей студентського віку у місті, де вони навчатимуться. Після отримання диплому будинок продають. Іноді за рахунок цих коштів оплачується навчання в коледжі. Я була рієлтором для таких клієнтів. Під час навчання в коледжі вони також беруть до себе на підселення людей, які платитимуть орендну плату. Продавши будинок, можна повернути всі кошти за житло і значну частину витрат на навчання. Існує кілька шкіл Монтесорі, що є власністю окремих сімей. Це як сімейний офіс, який створив цілу міні-школу лише для своїх дітей та дітей друзів. Це стало актуальним, коли почалась пандемія. Деякі з них також на 100% мобільні, наприклад, можуть викладати в літаках чи подорожувати з учнями по всьому світу. У мене є кілька заможних друзів мого віку, які не працюють. Їхній найбільший привілей – відвідувати кожен концерт та шоу і купувати місця в першому ряду, не тільки в нашій місцевості. Якщо їхня улюблена група гастролює по всій країні, вони летять туди і проводять там вихідні. А чи хотіли б ви у майбутньому стати настільки ж успішними та заможними, як герої сьогоднішнього відео? Гадаю, так. Але щоб подорожувати на власному літаку по всій земній кулі, навіть мільйонеру знадобиться англійська, у вивченні якої стане в пригоді антишкола. Дізнайтесь свій рівень англійської за лічені хвилини, пройшовши тест, який ви знайдете, просканувавши QR-код на екрані, або ж перейшовши за посиланням в описі відео. А опісля ловіть неймовірно Крутезний подарунок – безкоштовний доступ до марафону, який раніше коштував 1900 гривень. На марафоні ви вивчите більше тисячі нових слів, навчитесь долати мовний бар'єр, покращите speaking та listening. І на додачу отримаєте ще багатезно подарунків для самостійного вивчення мови. За цим QR-кодом та другим посиланням в описі ви зможете зареєструватись на абсолютно безкоштовний пробний урок, обрати викладача, графік та формат навчання комфортні саме для вас. Тут вас теж чекатиме приємна несподіванка. За промокодом від бабиного алое ви отримаєте знижку аж до 20%, яка збережеться впродовж всього навчання. Скануй, переходь, hit the books із антишколою. У мене є клієнтка, яка настільки заможна, що стала майже невидимою. Її немає в мережі, її не можна знайти в Google. Ім'я, яке вона використовує, навіть не є її офіційним ім'ям. І я гадки не маю, яке її справжнє ім'я, бо у неї є сімейний офіс, який опікується її грошима, тож усі чеки ми отримуємо від цієї компанії. Що мені найбільше подобається, то це те, що вона нічого не робить. Кожна деталь її життя відбувається за помахом чарівної палички. Машина завжди бездоганна, собаки вигуляні і нагодовані, відвезені до ветеринара. Раз на тиждень до неї приїжджає косметолог, щоб зробити воскову епіляцію і манікюр. Вона навіть не здогадується, чому її одяг завжди чистий і бездоганно випрасований, будинок ідеальний, холодильник завжди наповнений продуктами, їжа на столі двічі на день, рахунки оплачені, податки внесені, інвестиції вкладені, сад прополотий і так далі. Вона знає, що у неї є працівники і що вони це все роблять, але вона не має жодного уявлення про те, що таке це все і як саме воно робиться. Вона захотіла спробувати падлбординг, і через годину в її машині вже стояла розпакована і готова до використання дошка з комплектуючими. Вона просто набирає номер телефону, каже, що вона хоче, і негайно це отримує. Для цього в неї в штаті працює консьєрж. Ось що роблять ультрабагаті люди. Нічого. Мій колишній клієнт, який, на жаль, нещодавно помер, мав дві яхти, пришвартовані на півдні Франції, одна біля одної. Перша була швидка, друга повільна. На швидкохідній він плив до Сан-Тропе, а іншу відправляв слідом, бо так було зручніше. Там він обідав в одному зі своїх ресторанів, а потім протягом дня релаксував на повільній яхті. Іноді залишався на ніч, іноді ні. Проте повертався на швидкій. Капітани віддавали тисячі, щоб зайняти найкращі місця на причалі в Сан-Тропе. Він, по суті, користувався яхтами як своїм таксі.
Так само цей пан подорожував до свого будинку в Портофіно, але зазвичай це була тижнева мандрівка, щоб ви могли уявити, якими великими були його статки. Його нещодавня смерть з'явилась у заголовках глобальних видань. Але якщо бути чесним, то його податкові внески в місцеву економіку в прямому сенсі змінили маленьке портове містечко, в якому він жив. Він створив громадські парки, майданчики для гольфу і тенісу, клуб верхової їзди, спортивні зали. Все це добре доглянуте, повністю укомплектоване персоналом і пропонує чудові літні програми для дітей. Завдяки подальшим роботам були покращені дороги, тротуари, громадські пляжі, пішохідні та туристичні стежки. Він купив занедбану стару церкву і перетворив її на громадський музей. Цей чоловік вклав у місцеву економіку стільки, що за громадське паркування більше ніде не беруть грошей. Воно безкоштовне цілий рік. Ось так і треба трильйонувати. Платять сотні тисяч доларів за членство в гольф-клубі. Я фотографую розкішні будинки в найексклюзивніших районах з полями для гольфу в моєму штаті. Я знаю один район, де членство коштує понад 400 тисяч доларів, і на нього є список очікування з охочих приєднатись. Наймають когось, хто готує для них їжу. Мій свояк неймовірно професійний шеф-кухар. Його найняв мільярдер на постійну роботу особистим шефом в одному з його будинків на приватному острові. Гроші платили шалені, але він звільнився, бо стало нудно. Господаря ніколи не було вдома, а єдиними людьми, які користувались будинком, були малолітні діти мільярдера, які хотіли лише картоплі фрі та курячих пальчиків. Під час ковід я працював брокером приватних чартерних літаків. У нас був клієнт, який пояснив, що до сраки ваші карантинні обмеження. Мені потрібно літати в Монако кожні 2 тижні, щоб зберегти своє податкове резидентство в Монако, а не в Великій Британії. Я також мав справу з людиною, яка регулярно літала між Лондоном і Баку. Якось вона запитала, чи можна зробити коротку зупинку в Дубаї, щоб поставити штамп у паспорті, аби переконати, що вона зберігає там резидентство. Одного разу ця особа з'явилась з більш ніж півтонним багажем, який вона описала як просто деякі речі, які ми купили в магазині. Ви не здивуєтесь, коли почуєте, що цей клієнт дуже збентежився, коли йому сказали, що 27 коробок і валіз з речами не помістяться в літаку, в якому, як ми неодноразово говорили, є місце лише для 10-12 валіз. Насамкінець один орк попросив нас зателефонувати в аеропорт Карибського острова і запитати, чи можуть вони гарантувати, що його рейс не буде випадково обраний для тесту на ковід, оскільки у нього не буде часу пройти карантин, якщо його результат виявиться позитивним. Чувака не хвилювало, чи є у нього вірус, лише те, що зараження може зіпсувати всі його плани на подорож. Це було десь у липні 2020 року.
Я працюю шефом вже 20 років, тож мав з цим справу. Клієнти викуповували ресторан на кілька днів на випадок, якщо їм захочеться просто заскочити під час відпустки і не чекати в черзі. Ми брали по 50 тисяч доларів за кожну послугу, яку вони хотіли замовити. Це принесло нам 300 тисяч доларів за 3 дні. Але вони так і не приїхали, а натомість пішли до нашого дочірнього ресторану по той бік річки. У Майамі сервіс подачі напоїв – це божевілля. Ми давно вже звикли до цього, але ви навіть не уявляєте масштабів цих гулянок. Окрім того, що гості платять 2000 доларів за пляшку Grey Goose, вони витрачають по кілька тисяч на Ace of Spades або Cristal і запросто викидають 200 тисяч доларів з чорної карти за один вечір пиятики. Це стосується і шампанського, причому не тільки для пиття, але й для того, щоб обливати один одного, а також легко одягнених дівчат, які вдають, що ви їм подобаєтесь, за гарантовані 25% чайових. Це включає в себе спеціальне шампанське меню з асортиментом спрей-пакетів. Ви можете купити одну пляшку Dom Perignon, щоб розбризкати навколо себе за 1000 доларів, а можете за 50 тисяч замовити цілий ящик Cristal, щоб пообливатись. Я бачив, як у бунгало біля басейну замовляли кілька ящиків для pool party. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А що зробите ви, коли станете заможним? Напишіть в коментарях.